І там, ну, я не вмію замовляти за кордоном. Реально. Найбільші труднощі, вони завжди пов'язані з...
Ми підготували для вас це типу.
У мене дешевше, ніж в Хумані, задумайтесь.
Коротше, сьогодні ми відправляємося в місто Ужгород. Давно вже там не був, з літа. Останній раз їх їздив туди з Назаром і Феданом. Мені особисто місто дуже сподобалось. І там набагато якісь, мені здавалось, кращі завози, ніж у місті Львів. Я тоді взяв і футболочку Supreme, взяв багато всяких різних приколів, перекупив ще в той день Стонік, Айма Леондор, якщо хтось знає таку конторочку. Приїдемо, політаємо по завозам, подивимося, покажу місто. Буде цікаво. Взяли в дорогу боба, горішки такі, чикс, кешю і вже на щось якісь круасани бере.
Ти робиш на
Ще не хавали нічого, голодний жесть. Зараз би цю всю, всю, всю полочку чикс, папочку.
ну, якісь дуже да.
Накупили, накупили, до речі, дофіга всього, хоча тільки ранок почався, ми ще нічого не хавали.
Купили всяку фігню. Ну, ладно, не треба колись ні в чомусь не відмовляти.
Ну, такі от приколі, боби я навіть таких не бачив ніколи. Що ще, що ще?
Горішки, бананчики.
Горішки, бананчики, по суті, по суті, налегке мінус дві сотки.
Ну, таке, чисто налегке.
Нарешті добрались в Ужгород, знадобилось нам на це чотири години часу, виїхали в десятій, приїздили о другій. Погода кардинально інша, тому що у Львові, коли ми виїжджали, було хороше сонечко, думаємо, приїдемо в Ужгород, буде хороше сонечко, буде настрій, а приїхала, а тут просто похмуро. М-м. Ну, але нічого, завтра ще й дощ передають. Нормально ми приїхали, відчуваю. Треба бути обережним, бо тут багато циганів ходять. Головний циган тут я. Дивіться, кого зустрів. ungvar casual тут ходить по проспектам Ужгорода.
Не у Львові. Пацани, заливайте сторіс одного дубля. Так більше жизни в них, понимаєш? Ти знімаєш?
Да.
Отлично. Настанова від Унгвара, ёпта. О, офіс партії, пацани. Це мій офіс.
<laughs>
І ми тільки зайшли в центр.
Кацапи, кацапи, бро.
Йопа.
Ми літом, коли були тут, річки взагалі, можна було перейти цю річку, вона була реально по коліна.
Вообще можна було перейти по, по коліну.
А зараз, як бачите.
І так ще на самий максимум, максимум.
Так вот, де ти свої сторіс постійно знімаєш, да?
Так, во, така нам, така мій дом.
О.
Welcome!
Боже, тут приїхав.
Скільки коштує твій шмот?
чотири тисячі доларів.
Марк Нуа, ну це типа оцей анорак просто ядило повне.
Ні, ну кроме шуток, пацани, за три і три можете придбати у ungvar casual. Такого нема ніде, ні, вообще ні у кого. Дивіться, Аквазіп. Дивись сюди. Єбать, а лого? Ну, кроме шуток.
Лого на спині, ну кроме шуток, кроме шуток, да, в натурі.
Ну, кроме шуток. Ну, затяжечка.
Базару, базару.
Ну, мені нравится.
Мені теж зайшов.
Ну.
Я думав, поняв, на фотках колір, коротше, не такий.
Бірюзовий такий, якийсь дурацький, да, цей за світла.
Да, да, да.
Ні, колір синій, таких синій, таких дві штучки є.
Позаду мене готель. Зацініть, тупо банан. Банано готель. Зі всіх перелічених цей готель мені сподобався найбільше, ми його взяли. Поділюсь своїми емоціями, покажу вам, що до чого. Ось такий в нас номер. З песиками. Все як любить Божена.
І ліжко яке класне.
А зараз ми будемо відпочивати і завтра з новими силами влітати в секонд-хенд двіжуху. Let's go! Це, напевно, найгірше встати зранку і піти в таку погоду на секонд. Зацініть, яка калюжа просто, метрова. Емоції.
Емоції неповторимые, нахуй, пацани. Хочете їх іспитати, вам треба приїхати в Ужгород на секонд-хенд, тому що такі вриви тільки тут і тільки Туши нахуй, туши.
Було би.
Давай, baby, не їби мозги. Е, ну це один такий, все, далі ми йдемо собі на спокійно. Ми йдемо ще по трьом магазинам, спокійно собі дивимося.
Мінус двері, мінус двері.
Та ні, ні, все нормально.
Та дивись, як двері зігнулись.
Та це нормальна практика, братан, я тобі говорю так, як воно є.
Ти гониш.
Сука, ідіоти малолетні, блядь.
Ага. Щось пусто тут, коротше.
Пусто, да, пошли сюди. Можемо валити. Дімон, ти з нами?
Від окей.
<laughs> Ти це ю такий, це знаєш, як була ера спочатку писати везде дріл. Було...
Не трясися, блядь, тікай. Да. Та шляпа, шляпа.
Ужгородські секонди радують реально хорошим дріпчиком, було багато кархарту, я взяв цілий також пакет різних карго джинсів, дікісів і так далі. Причому після всіх. От приїхали чисто на економ, після всіх понабирали нормальні приколи. Буду дома, покажу.
Четверте, що упало на ungvar casual за один день, за понеділок. Дві вінтажні пари Лівайсів американських. Це новоробні Левіси. Просто підписчики люблять, понял, то я цепляю. Дальше що? Кархарти раз, Кархарти два, Carhartt куртка три, штани чотири, шорти п'ять. По итогу п'ять кархартів. Кс-кс-кс-кс, Диван. Худі Nike, худі Uniqlo. Така ось штучка-дрючка. Що, побачив? Не побачив? <laughs> дев'яносто сьомий рік, нахуй. Хелі Хенсон. Оце що Макс подогнав зранку. Цей прикольчик. Найкос. І ще щось. Що це таке?
Рібок.
Рібако... А, Рібакос фліс і цей жіночий Nike, що оверсайзовий.
Mm.
І Рібакос фліс. Все.
Такі діла.
Понеділок, ну. Всім здорово.
Йоу, всім здорово, ми зараз знаходимось на хаті у Валерчика Унгвара. Інстаграм його прикріплю, візьмемо міні-інтерв'юшечку, поговоримо з ним по, душ, по душам.
Обов'язково. А що є ті, хто такі, хто мене не знає, то треба ісправляти по-любому.
Запит... Я... Треба по-любому ісправляти, якщо ви не знаєте.
<laughs>
Самий головний барига Ужгорода.
Це я. <laughs> Все, перестань.
Заряджаю вас топовим дріпчиком. Так, чому саме Унгвар?
Коротше, чувак, на цю тему є пост в інсті, так що хто буде переходити за силочкою, обов'язково там пускай читають. Ми ж в Закарпатті, правильно?
Да.
І тут колишня територія була чи австрійська. Ну і це так називається наше місто Ужгород, Унгвар їх мовою. А чому я так вирішив назватися? Да? Тому що, ну, піди пройдись по нашому місту, все Унгвар. Кав'ярні Унгвар, вулиці Унгвар, місто ще старі вивіски.
Да, да, да. Бачу, бачу.
І я коли, коротше, в ВК торгував, то була така тема називатись, типу, там, шмотний, барижний, всяка така двіжуха. Ну і я за цим пішов. Але це крінж. І мені сподобалося, як пацани зі Львова, з Києва називались там, типу, Андрій Львовський, Максим Київський і тому подібне. І я хотів назватись, типу, Ужгородський. А на той час ВК вже не дозволяло змінювати ніки, ну і я попробував в інсті. Але залетіло, чувак, бомба.
Да, бомба.
Ну, супер. <laughs>
Розкажи, з чого все почалось і чому ти захотів стати саме реселером.
Ніхуя собі. Я не хотів ставати реселером, так вийшло. І взагалі, я, якщо чесно, слово реселер не дуже люблю.
Обставини.
Не дуже люблю. Продавець одежди. Спекуль...
Продавець одягу.
Спекуль... Да, да, продавець одягу, да-да-да, спекулянт, тому що реселер це, ну, шляпське слово, не знаю, крінжую з нього.
Спекулянт. <laughs>
Е, я ходив на фанатський сектор, все з футболу почалося, як у багатьох всі двіжухи, у всіх багатьох олдів, пацани, все почалось з футболу.
Ну да, у всіх, у всіх.
Я побачив у дядьки там сі пі Company, я здурів, і все, і все пішло, понеслось.
Все, все з куль- з культури чисто кежуал.
Да, все з футболу.
Топ три найкращих брендів, на твою думку.
О, це питання, блядь, я не знаю, на мою думку, три питання. Riot Division, стопудово респект, респект Riot Division.
Стопудово.
Щоб не зашкварене, да? Nike, Adidas, яку таку шляпу називати не будемо.
Да, без, без зашквару.
Asics. Дизайнерів називати чи тільки бренди?
Бренди чисто.
Riot Division, Asics. Нехай буде. Що мені таке подобається? Акронім.
Акронім топ.
Акронім це топ, чувак.
Респект за акронім.
Errolson, Hughes, бомба.
Скільки років ти вже продаєш і з якими труднощами за цей весь період часу зіштовхнувся?
Ого. Ну, перший, пер...
Ого.
<laughs> перший продаж був, виходить, в... Е, чотири... Ну, це перший продаж. Це я просто продав крадену футболку секонд-хенда. Це чотирнадцятий, це чотирнадцятий рік, а вже продавати почав з шістнадцятого.
<laughs> Класика, класика.
В шістнадцятому році почав і взяв.
Да, я, я так само, до речі, шістнадцятий, п'ятнадцятий.
Це скільки років? Чотири. В двадцять третьому буде сім років, весною, як я продаю вам шмот, підписчики НАТУНО. Скоро будуть мої. Хто, напевно, зараз захоче почути там PayPal, доставка, блядь, шляпа, вот. Найбільші труднощі, вони завжди пов'язані з клієнтом або з людьми, з якими ти співпрацюєш. Найбільше оця оця шляпа, яка происходить, це із-за недорозуміння між людьми, ніхто не може домовитись, жадність, це шляпа. Оце от технічне, там, доставка, PayPal, це не труднощі. Це я не продаю за блок, просто мені похуй. <laughs>
Я знаю, що люди, які продають шмот секонду, всі без винятку фейлять в плані, в плані ціни. Розкажи найбільший свій промах по ціні та що це була за річ.
О, це я. Це я.
Ну, я, напевно, таких промахів було багато, навіть з, з моєї сторони було таких промахів просто безліч.
Чувак,
Тому що я, я не викупав, типу, що це за річ.
підписники, от ви зайдете, подивитесь на мої ціни, він на ungvar casual, таких нема ніде, тут low price.
В нього такі ціни, чуваки, чуваки, я сам в нього купляю шмот, щоб продавати людям за бугор. Це, це типу...
У мене дешевше, ніж в Хумані, задумайтесь. Так от, на рахунок, чувак, я дуже багато шмота продав тупо по low price, який коштує баснословних бабок, ну крім шуток. Е, останнє, от що я пригадую, це, до речі, може побачити цей тип, який у мене купив, цей відос, здоров, <laughs> братішка.
Привіт.
Е, я продав мультипокет рюкзак Dolce Gabbana.
У.
Ну, але він не здоровий. Ну, не суть, да, міні, міні цей щось за полторушку. Взяв на вагу, типу, за три копійки, а продав за полторушку і, і, і потім десь через день такий. Воно все в куражі зранку, знаєш, у мене багато шмотів, кульки, потім, може, покажу, да? І я вирішив, ну, блін, профіт є на карту, все, давай, до свидання. А потім ще з день-два моніторю, дивлюся, і такий, бля, come on, він кучу бабок стоїть, що за хуйня.
Да, щоб ви зрозуміли, він втратив приблизно триста доларів чисто на рівному місці на той час, але на той час це були нормальні бабки, чисто профіт, взяв сешки, продав фастом.
Але це, але... І долар був по двадцять вісім.
Ну, ну.
Да, це було рік тому. А ще знаєш, що було? Кроме шуток, я взяв, ну це, оце я тільки почав продавати. Я взяв Stone, підклад теж. Ні, не підклад. Якийсь, коротше, це був річ Stone Island. Вона взагалі у нас продається будь-яка, з п'ятнами, з дирами, з подмину.
Ну, Всі знають це,
І нормально, нормально. Враховуючи те, що зараз я подклад продав за двадцять тисяч, то той подклад я продав ще за чотириста гривень до каси і чувствував, що я реально, типу, про, ну, ні-ні-ні, я в той момент думав, що я бос, що я шеф, фу, я замутив монету, да.
Щось, щось втратив трошки. Понял.
Ну, взагалі, проявів було багато, але я хочу сказати, що на цьому треба вчитись. Бо зараз дуже модно, е, не модно, а воно просто набрало обертів, в інстаграмі пишуть там «предложи», там цену надо, я выслушаю, пойду в інстаграм, я вибачаюсь за російську, багато просто російською про це говорять.
Да.
І, коротше, що? Я в оці всі цінову політику дізнався всю сам путем проб і ошибок, сам, блядь, от скажу, фейли, продавав за дешево.
Да. Декілька років ти то продавав, на своїх помилках вчився.
І сам, сам, сам робив так само, як роблять зараз малолетки. Писав, пропонуй мені ціну, і поки мені люди, від яких я, ну, які користуються у мене авторитетом, да, не сказали, що come on, малыш, так не можна робити, я, ну, не, навіть не думав про це. Тому, ребята, так не робіть.
Думайте головою, що говорите і
Да. І називайте ціну сразу. Всегда всім. В натурі.
яку, яку найжирнішу шмотку ти брав на секонд-хенді? Я знаю, що таких було багато, бо в тебе шмот.
Найжирніше в якому смислі? На, мається на увазі профіт?
Ну, на твою, на твою думку, просто жирну шмотку, на твою думку, яка тобі найбільше припала до душі.
Профіт чи просто жирна шмотка? дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шовковий бомбер Hermes двосторонній. Перший, єдиний раз в житті більше я з того часу я брав за своє життя три речі Hermes шовкові, два платки, один палений. <laughs> І оцей бомбірок був, до речі, проданий на той момент за двісті доларів. Вот вам ще один приклад фейла. Він ж коштує баснословних бабок.
Mm.
Ну, я так думаю, по крайней. А якщо я помиляюсь, то я уверений, що шовковий бомбер Hermes вінтажний. Та по-любому дорожче, та куди, come on, там солди піздець.
Та по-любому, кес баксів, напевно.
По-любому. Ну, от он промах.
Як тобі взагалі прийшла ідея? Я ж бачу, що ти кучу шмоту, Марк Нуа. Я обожнюю Марк Нуа. Типи, блядь, в нього шмоток Марк Нуа це просто піздець.
сто позицій. Залітайте в профіль.
Ми підготували для вас лонг.
Повністю но, да, це повністю новий лонг. У мене в профілі всі фотки ви можете побачити, там і придбати можна, але це я хочу подарувати новим підписникам, хто перейде з цього відео.
Хто перейде, підпишеться на аккаунт ungvar casual і на мій аккаунт НАТУНО Store, поставити коментар.
Плюс в коментарі нужно.
Плюсик, да, один плюсик в коментарі під Ютубом.
Да.
І ось цей повністю новий Марк Нуа полетить комусь із вас.
Отак от він виглядає. Чікс. Чікс.
Просто бомбовий.
Качество бомба, скажи.
Качество бомба.
Ну. Можна безплатно отримати, хлопці.
Давайте плюсик в коментах, підписка на мене, підписка на мого кента і полетіли. Так. Так як взагалі прийшла ідея закупити це іменно цей стріт? Тому що реально Трипстар для мене, ну, повна шляпа.
Е, я не знаю, де взяти Strapstar.
<laughs> Я не знаю, де взяти. Типа, там, оце от, що пацани F T P, там, ну, я не вмію замовляти за кордоном. Реально, говорю, як є. Може, багато моїх навіть підписників думають, що я прошарений, ніхуя. Я не шарю, не вмію і...
Ну, мені, мені така мені така контора завжди заходила, ці, ці стріт.
Ой, я за мат вибачаюсь. Та не тобі одному, але я, але...
Я думаю, всім вони заходять по-любому.
А... Ну, таємниці нема, просто ви... ви...
Тим більше, не, ну, не кожного другого побачиш в такій...
Може, покажи, куди ми вічно показуємо, бо вони не понімають. <laughs> Кучу шмота на туно забрав.
Кучу шмота я взяв в Валерчика.
Покажи сумку, крута дуже. Є ще пару штук, ну це вже братішка піар.
Зацініть сумочку, отаку сумочку взяв. Хопс, в коробочці, Марк Ноа. Чекс.
Сила, сила. Ще пахне цим.
Нова, нова, запакована. Муа.
Португалія, дивіться. Опс. Воздух продають. <laughs> Відповідь проста, чувак. Це була вигідна пропозиція, я на неї погодився. Немає ніяких секретів. А чого не трепстари таке всяке дерьмо? Того, що я його не вмію замовляти, не знаю, де то береться і, ну, come on.
Коротше, один пакет, другий пакет. Коротше, кучу шмоту взяв у Унгвара.
У мене, ну. Ви теж переходьте за силочкою, підписуйтесь, купуйте шмот, будемо з вами дружити. Що там ще?
Так от.
О, по промо, це реально, це від мене мув. По промокоду НАТУНО, щоб я знав, що ви з Ютуба прийшли, ребятішки, вам буде мінус десять відсотків на все.
Мінус десять відсотків від...
Хумана так даже не робить. <laughs> Камун.
Хумана там якісь два відсотки дає.
І все, добре, що так. Та і все, що ти ще хочеш узнати?
Та й все.
Та й все. Що би ви ще хотіли узнати, пишіть в коменти.
Пишіть в коментах, що вас цікавить. Е, до речі, хто знає, хто був моделлю Марк Ноа.
А всі репери ці, кого ма- малолетки кого слухають.
Playboi Carti, тупо флексив в тій самій курточці, що я взяв у Валерчика.
Да.
Ну, це прям пуш.
Карті, Яті, Рокі, Узі. Єдиний, кого я, напевно, напевно, не бачив, блядь, це ці. Як їх всякі, офсети, ну, ці luxury репери, поняв, у кого вже дуже багато денег.
Да, да, да. Та я дивлюсь, Валера продає курточку, дивлюсь, Playboi Carti флексить, я думаю.
Да, да. А тоді в сімнадцятому році якраз ера SoundCloud, давай я достану покажу. В ера SoundCloud, SoundCloud репери якраз почали свій шлях, грубо кажучи. Ну і от вони їх брали для лукбуків, отакі сумочки. Ну, крутий шмот, як мінімум по якості. Чікс. Знаю, якщо будемо показувати вверх.
Та по-любому, по-любому. Це, це індивідуальна шмотка, в якій ти не зустрінеш кожного другого, принаймні.
Чувак. Але я думаю, я, я хотів сказати перш за все то, що якщо ми зараз почнемо показувати весь цей шмот, то випуск буде получасовий, а то ще більше.
Да, тому...
Зараз я хотів сказати, що крім Марка є ще кучу шмота, але це не важливо, в принципі. Все, я був радий привітствувати тебе у себе вдома, пацани.
Welcome to ungvar.
Welcome to ungvar, да.
Я вже у Львові, зараз іду забирати пек з Унгвару, там дуже багато шмоток. Прям дуже.
Поїздкою в Ужгород я задоволений. Е, гарно провели час, взяв топовий дріпчик, е, назнімав для вас контенту, познайомив вас з новим персонажем, так скажемо. Е, блін, цілком десять з десяти. Єдине, що підвела погода. Дуже жорстко підвела погода, тому що ми як тільки виїхали зі Львова, було сонце, класно, супер, приїхали, це дощ, туман і так далі. Ну і вже як є, треба їхати туди весною обов'язково. Казав Валера, що там ще й сакури розцвітають. Зараз іду заберу посилку, покажу вам дріпчик.
Шіш! Да, зацініть, скільки Марк Нуара. Е, зараз я його, зараз цей весь стрітвір французький вам покажу окремо. Один, другий. Це все новий шмот, новий шмот. Новий шмот, пацани, новий шмот. Третій. Оце ваша. Ваш лонгслів, який ви можете виграти, підписавшись на наші, на наші аккаунти. І ось це все секонд-хенд. Давайте почнемо з секонд-хенду. Ну, ну дивіться, я, я вважаю, що це топовий шмот, топовий дріпчик. Е, деякі шмотки я перекупав у Унгвара. Зацініть, ось таку стусі перекупив. Next. Ще одну стусі перекупив. Перед переглядом хочу повідомити, що весь цей шмот буде в мене на інсті, де я продаю одяг. НАТУНО Store два, обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за цим всім дріпчиком. Ще одна стусі така ляпс. Пелес, тішка. З великий логотип ззаді. Присутній. Stone Island шорти на, на особисту полочку. Зацініть, який патч Валерчик дав. Дуже, дуже добряковий патч. <laughs> Фейковий. Так, next. Ось такий Nike. А що ви думаєте, тільки спереді логотип? Вінтажний? Ні, ще ззаді біг логотип маленький. Це вже пішов сек- секонд від Nike, починаючи ось такі от ще один Найкос. Дуже багато карго у Ужгороді. Ужгород славиться якимось карго, я не знаю, дуже багато реально на секонді знайшов карго всяких цікавих. Ось такі оливкові, дізель карго також були вільветові. Ще одні карго вінтажні. І ось такі діз... дікиси, дікиси. І хотілося б розпочати саме з цієї сумочки, бо вона мені сподобалась найбільше тим, що вона йде в коробочці. Не всі luxury бренди е, роблять коробочку до своїх сумочок. Е, зацініть прошивку. Все неймовірно якісно зроблено. Ремішок.
Ремішок взагалі кайфово, з кайфової тканини. Ну, коротше, що я буду пояснювати, якщо все на камері передається повністю. Е, також вся гравіровочка присутня, все в упаковочці, всередині навіть пузирьочок є, воздух, поняли? Фішка цієї сумки в тому, що вона просвічується. Ну, кайфова, кайфова. Забрав собі на особисту полочку ось такий куртофанчик, ззаді великий логотип. Також забрав fake pocket худі. Ще одне худі від Marc Noir. Ось такі штаніни. Прикольні, нейлонові, з такою вставочкою прикольною. Ну, ці мені найбільше сподобались. Реп, fit. Ну, кайфовий, кайфовий, реально. І колір, і все. Деталі. І ось такий худак також на особисту полочку. Ззаді ось такий от логотип.
Давайте підіб'ємо підсумки.
Чекс.
Відос видався доволі продуктивний, якщо зрівнювати ужгородський і львівські секонд-хенди, то, можливо, зовсім трішки е, ужгородські секонд-хенди видались, як на мою думку, кращими. Но е, також буває, що у Львові стріляє, також буває, що не на всі секонд-хенди я ходжу у Львові, та й взагалі я дуже люблю, полюбляю пропускати секонди, тому це діло особисте, в кожному місці хороший секонд-хенд. Просто треба відвідувати його частіше. Вот вся правда, рецепт успіху. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався відео, ставте лайки, коментуйте і не забудьте поставити плюсик, хто хоче отримати лонгслів. Let's go!